Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух. І сьогодні я розкажу, як поповнити баланс на сайті HQRevshare і потім купити пакети на ці кошти. Для цього нам потрібно зайти на вкладку Add Balance. Тут ми поповнюємо рахунок. Я буду поповнювати на 20 доларів. І вибираю, я буду з Perfect Money поповнювати. Ось, і натискаємо Add Balance, натискаємо Pay with Perfect Money. Натискаємо кнопку Сделать платеж. Вводимо всі свої дані. Провіряємо. Так, <clears throat> і натискаємо кнопку Просмотреть платеж. Ось ми бачимо, що всього разом ми заплатимо 20 доларів 39 центів, бо комісія тут майже 2 долара. Дивимося, який мій ID, що в мене вистачає грошей, натискаємо підтвердження платежа. І пише, що платеж завершен, що оплата пройшла успішно, ми натискаємо кнопку «Продовжить». Так, нас викинуло з аккаунту. Давайте зайдемо ще раз, натискаємо логін, вводимо всі свої дані і далі натискаємо. Чекаємо, поки 5 секунд пройде. І закриваємо. І ми бачимо, що на нашому рахунку 22 долари 72 центи, адже в мене було, ну, якраз на 20 доларів поповнила, бо тут писало 50 доларів, тепер 70. Є. І тепер нам потрібно купити пакети. Для цього натискаємо Buy a Pack. Вибираємо, скільки пакетів. Якщо я поповнила на 20 доларів, один пакет коштує 5 доларів, то потрібно ввести цифру 4 пакета з Main Balance. І вибираємо саме Beginner Pack, адже ми не зможемо вибрати Basic Pack купити, адже у нас немає 100 куплених пакетів. У мене на даний момент десь в районі 24 пакетів. Добре, і натискаємо Purchase Pack. І пише Pack Purchase Completed Successfully. Тобто вже пакети ми успішно купили. Давайте перейдемо в Your Pack. Бачимо, що на даний момент у нас 28 пакетів. Пройдемо вниз.
І ось бачимо 4 останні пакети, які я тільки що купила 13 жовтня, 10:59. Ну, зараз насправді у нас 11:59, бо якраз 12. В них на годину показує раніше. Добре, ми 4 пакети купили, і вони тепер будуть нам приносити проценти, поки не виплатять кожен пакет за 5 доларів, поки не вийде нам 7,5 доларів. Поки що в мене всі активні є пакети. Найстарші, які я купляла 19 вересня, вони вже зробили мені 4 долари 85 центів. Скоро вже буде 5 доларів і я вийду, я відіб'ю свої вкладені кошти. А так як я робила реінвест, то постійно воно в мене збільшується. До речі, якщо б я не робила реінвест, то на даний момент в мене було б на рахунку 48 доларів. Але постійно роблячи реінвест, це вже сума збільшилася до 76 доларів. Добре. Ось як бачите, все дуже просто. В наступному відео я покажу, як можна з репуш балансу поповнювати, ну, купляти пакети. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Якщо вам якісь виникли запитання, пишіть, я з радістю відповім на всі ваші запитання. Дякую всім за перегляд, па-па.
Break it, break.